Всіх вітаю, я Інна, я вирощую квіти. І сьогодні знову ж таки відео з теплиці. І мова піде про тайдали, про серію гігантських петуній, про її вирощування. Питання по цьому в коментарях, питання в особистих, тому хочу зупинитися на цій темі. Саме час, я думаю, поділюся з вами своїм досвідом. Я його маю, вирощую вже декілька років ці петунії. І здається мені, що я знайшла з ними спільну мову, тому поділюся з вами. Тож, кому цікаво, лишаємося, поставте, будь ласка, вподобаєчку, прокоментуйте, підпишіться, хто не підписаний. Кому ж не цікаво, просто проходимо мимо, дивимося те, що йому цікаво. Ми завжди маємо свій вибір. Тож, продовжуємо і про тайдали. Ну, ще спочатку відео скажу, що тайдали – це дуже чудово, але є як і плюси, так і мінуси. На них сьогодні я хочу зупинитися, тож буду розповідати. Перед вами ось розсада. Це в мене вкорінені вже живці, тобто я десь на початку грудня висівала насіння. Насіння не дуже дешеве, скажімо так. Ну, насінина, ціна за насінину, якщо це не гуртові закупки, десь іде від восьми до десяти гривнів, ну, по-разному. Є навіть і п'ятнадцять гривнів, там, хто як фасує. Тож саме простіше це купити, ну, якщо є підсвітка, декілька насінин, висадити їх в висіяти, висадити в більший об'єм і, коли вже вона підросте, брати з неї живці і вкорінювати. Чим я і займалась. Ось перед вами саджанець, він в двохлітровому горщику, ви бачите, як він розрісся. Я вже його стригла, стригла, але ж, е, ну, тут ще потрібно щіпати. Ви бачите, яка маса, вона просто забита. Е, ну, отак долоню нема куди тут встромити, тому що все густе, все таке, що його ось зараз висади, і буде він рости і розвиватися, і буде дуже гарна квітка. Ну, це, звісно, в кого є підсвітка. Без, без підсвітки нічого цього не вийде. Тепер по кольорам трохи. Є, мабуть, що п'ять чи шість кольорів. Я вирощувала три, тому що так, якби почитала відгуки, що самі кращі це три кольори. Це Cherry, Red Velour і Silver. Silver – це такий сріблястий, він білий з фіолетовими прожилочками, такий мій улюблений. На мою думку, він нарощується саме краще, саме менше його потрібно формувати. Ну і саме багато на ньому квіточок. Red Velour, ну, можливо, самий красивий, тому що його колір, він неперевершений, він такий, ну, ну, суперський. Його дуже люблять за колір. От, але що таке про нього можна сказати, про цей колір, коли він стресує, то він е, ніби розмиває, ну, на квіточки, типу як вірус, знаєте, прожилочки такі темні виходять. Ну, це коли він йде в стрес. <clears throat> Бува таке. Спочатку він гарний, а потім до кінця сезону ось так розмивається малюнок. Чері, він малиновий, також дуже гарний.
Ну, ось ці кольори я вирощувала, вирощувала в різних об'ємах. От щас буду все, зараз буду все розповідати. Так, що ж почати? Почнемо е, з того, якщо з насіння, то ми сіємо його на початку січня. От, для того, щоб вирости до цього ж, до того стану, коли пересаджувати, щоб він вже наростив гарний кущик. От, можна ще, ну так, я б сказала, січень, січень, лютий, можна і в лютому. Ну, будуть менші, але ж будуть кущики. І якщо це знову ж таки на живцювання, то потрібно його висівати в грудні, <clears throat> тому що він все-таки не такий швидкий, щоб взяв та й виріс, знаєте, так. Ні. Ну, так, спочатку потрохи, а потім вже швидко. Ну, це, якби ми цю стадію пропустимо, вже це все пройшло, будемо говорити про те, що зараз. Тож я вкорінюю, висаджую ось в такі горщики. Горщики в мене об'ємом літр. Якщо так подивитися, корінці, бачите, є вже видно. Це ось у нас тут якраз Red Velour. Ось в такому стані я ну, пропоную вже саджанці, ну ще їм трішечки підрости буквально, і, ну, і вже можна їх продавати. Тож, дивіться, <clears throat> вони по-разному є. Хочеться достати мені ще ось тут кращі кущики. Ну, залежно, бачите, від того, коли я їх пересадила. От ось коріння. Бачите, тут кущик вегетативна і більша, а корінці наче і менше виглядають. Вони стояли тиждень в стресі майже, розумієте, ж холодно було. Тут в мене, звісно, топилося обігрівачем, але, але, але то не те тепло, яке йому потрібно. Ось ви придбали, я не знаю, хто придбав там, чи живцем пересадили більший об'єм, він доріс до цього стану і, здається, вже ось його висадить. Ось так і хай росте. Ні, так не буде. Потрібно його ще прищіпувати, ще формувати. Петунія Тайдал – це та петунія, яка потребує, ну, регулярного прищіпування, формування, тому що ось так ви її посадили і отримали, такого не буде. Тож, <clears throat> це перший такий пункт формування. Ріжемо, ріжемо і ріжемо. Так, ось достала ще один кущик. Дивіться, ніби такий, все з ним добре, вже його так би висадить, і корінці ось повилазили вже. Ну, е, ну, в принципі, гарненький, він гарненька розсадиться. Але що тут сказати, потрібно оці всі кінчики ще раз поприщіпувати. Можливо, вам буде здаватися, що це вже не потрібно, але ні, потрібно. Ось так кінчики ми підстригаємо. Я загубила свої ножниці і взяла садові, і взяла ось ці, вони мене геть зручно. Всі, бачите, ось так. Це вже коли краєчки ми підрізаємо тільки тоді, отак, коли вже рослина, в принципі, сформована. Бачите, вона вже густенька, вона не росте в два пагони, тому що от вона, ця ж тайдали, вони дуже ростуть отак, палкуються, і з них треба ось таке робити. Тож, якщо придбати ось таку рослину, кінчики обрізали, і вже ось така рослина годиться до висадки.
Вона буде, чим більше вона буде рости, їй потрібно ще буде ось так її прищіпувати. Для того, щоб вона. <clears throat> А тут, бачите, також потрібно це заодно, поки показую, і підріжу. Не жаліть, тому що більше прищіпнете, краще буде кущ. Тому що якщо взяти, дивіться, ну, хотілося б десь якийсь молодесенький тут знайти, недавно пересаджений. Ну, ось навіть отакий, бачите, який він. От. Ось молоденький. Бачите, тут було всього пару прищіпочок, і ось такий він ще маленький, йому також треба різати. Тільки після прищіпки можна буде отримати ось таку гарну розсаду. Це в мене, ну, з грудня ще, це маточна рослина. Дивіться, тут не можна руку навіть стромити. І незважаючи на те, ось ці я також її підріжу, прищіпну ще. Тож правило перше і таке одне з основних, ну тут вони всі будуть основні. Прищіпка. Прищіпка і все. Ріжемо, не жаліємо, поки ріжемо до того стану, поки, <clears throat> дивіться, ось так ми обрізали, вони зараз із бокових пазух підуть нові. От вони відростуть, ми їх також прищіпнемо. І так ми будемо прищіпувати, а з тих пазухів відростуть ще. І розумієте, воно буде отак відростати, відростати, відростати. І вже коли е, ось пагони цієї рослини закриють діаметр горщика, в який ви висадите, тільки тоді ми зупиняємося. Прищіпуємо останній раз і зупиняємося. Не дозволяємо квітувати, не дозволяємо, всі бутончики обриваємо, ну, по, по тому, знаєте, по мірі того, як ви справляєтесь. Якщо там десь буде, якщо вам вже так хочеться квіточку, ви квіточку лиште, а пагінець прищіпніть, так теж можна, якщо вже хочеться дуже квіточки. Так, і далі. Правило друге, також дуже воно важливе, його також потрібно дотримуватись, це правильний об'єм. Ось для такої рослини, ось дивіться, рослина, яку я висіяла в грудні, в січні, на початку січня, ось таку рослину я вже буду пересаджувати в двісті літрів. Такий у мене є об'єм. І ось там вона буде, ну, дуже гарна. Зараз спробую вставити, як знайду відео чи то фото. Я вирощувала тайдали в ємності тридцять літрів. Я вирощувала тайдал Red Velour. <clears throat> Вирощувала в шістдесяти літрах Сільвер із, разом із чері, здається. І чері я вирощувала <clears throat> в такому об'ємі, ну, літрів двісті, мабуть, там. Ну, знаєте, це я висаджувала у мами. От, я не знаю, як це правильно назвати, у нас е, називається обріз, ну, тобто те, з чого складається криниця, кольцо це чи якось, ну, як там правильно, хто знає. Ну, воно стояло вільне, в нього я засипали ґрунту і посадили туди чері тайдал, і це було, знаєте, ну, супер, супер. Там за рахунок того, що стінки в цьому ж, ну, воно ж бетонне, товсті, не проходила туди спека, рослина розвивалася собі як хотіла. Насипали звичайної землі із городу, тому що, ну, бо де її взяти, скільки якоїсь нормальної. Ну, трохи, звісно, там якийсь компост був, але все-таки Основна маса, звичайно, <clears throat> земля з городу, і він був, ну, супер класний. От, повірте мені, це було, всі люди навіть йшли е, по вулиці, кому видно, всі дивилися і казали, що за краса. І вся ця краса виросла всього з одного ось такого саджанця, який я була висадила туди. Знаєте, і сусідка ходила, ну, до маму провідувала і каже, що ну, що ти, ну, пошкодувала матері, посадила всього в таку велику ну, цю ж обріз та один саджанець. Я кажу, виросте, вона говорить, що ні. Ну, в результаті, в результаті він виріс і був дуже красивий. От, тому об'єм. Що по тому в тридцяти літрах? В тридцяти літрах в мене був Red Velour, і для того, щоб він виглядав більш-менш естетично, я його ем, стригла ціле літо. От він, я його зараз і фото бачите, він, коротше, ріс вгору, потім такий ставав рідкий, палкувався, я його зрізала, він знову гарненько робив шапочку і отак квітував. Ну, оце все я робила ціле літо, я його так коригувала, тому що тридцять літрів для нього це мало. І він не виглядає гарненько. В шістдесяти літрах в мене був Тайдал Сільвер і чи то Red Velour, чи то Черрі, ну щось одне із цих. І скажу, що Сільвер забив той другий саджанець, чи то Red, чи то Черрі. І <clears throat> в результаті цього був лише Сільвер. Ну, в принципі, це було досить гарно. Він трішки однобокий був, так як до чомусь в тінь він схилявся. Але все-таки то була дерев'яна бочка така на шістдесят літрів, якось ми її там, ну, як це сказати, прикрасили, ну так вона така була. Ну, найкращий результат ще, ну не в мами, а в себе я отримала, коли я висадила у бочку на двісті літрів. Ох, трохи її вкоротили, звісно, висадила один Тайдал Сільвер, і це була, ну, краса. Краса була від травня до, до цього ж, до заморозків, до жовтня, мабуть, знову ж таки спробую вставити, подивитися. В тому році я зробила те саме, і я вирішила посадити Сільвер із Red Velour в цю бочку, і через спеку, чи я не знаю через що, я не отримала гарного результату. Ну, тобто він ріс, але це було не те, що мені хотілося бачити, і я вже, знаєте, <clears throat> мені здається, коріння двох рослин сильно велике, і воно впиралося в цю бочку металеву, а було дуже спекотно. <clears throat> І, ну, те коріння, можливо, підгоріло, і воно так не наростило. Можливо, потрібно було чимось її ту бочку якось від сонця прикрити, не знаю. Ну, мені е, якось той рік не сподобався. Тож в цьому році буду висаджувати один саджанець сільвера і буду дивитися за ним, можливо, щось там потрібно від сонця буде йому робити.
Так, ось таке, такі ємності вам раджу. Якщо у вас двадцять літрів, навіть не намагайтеся. Просто ви витратите свій час, е, знову ж таки, саджанець пропаде, це все не годиться. Навіть тридцять літрів це замало. Це е, краще в ґрунт. Я не висаджувала в ґрунт, ну, вірніше, колись висаджувала, ну вже, а, висаджувала, так, <clears throat> забулася вже. Це буде гарний результат. От. І ще дуже багато, я знаю, висаджують в колеса. Якось їх там кладуть на, чи то на ґрунт, чи то навіть на, ну, де там можна, якось їх чи то декорують, чи не декорують, то, е, тому що він сам задекорує те колесо, настільки <clears throat> він розростеться. Е, Насипають в те колесо ґрунту, і ось він там росте. До ґрунту тайдал невибагливий. Це може бути, ну, люба земля. Звісно, щоб вона була поживна. Добавити туди якогось чи то перегною, чи то <clears throat> брати звичайну садову землю, додати якогось такого, <clears throat> знову ж таки, перегній, чи то компост, чи як воно там що де називається, трохи, щоб вона не була забита, е, хоча б на початку, поки коріння не розростеться. От, е, оце так. І е, знову ж таки, нема великого об'єму, садимо в землю. Посадите в маленький об'єм, ну, ви не побачите всієї тієї краси. Це друге і таке важливе правило. От. Ну і третє, що третє? Третє, вони люблять поїсти. Вони великі, вони, вони багато квітів, вони квітнуть, вони нарощують зелену масу, а це що значить, їм треба за рахунок чогось е, це все робити. Тому що тут? Підживлюємо. Підживлюємо любим добривом, знову ж таки, е, комплексним, де є азот, фосфор і калій. Бажано в рівних долях. Періодично, коли вже пішло квітування, можна е, краще змінити в сторону калія. Тобто, щоб, якщо ми беремо добриво, можливо, хто не розуміється, на любому добриві є формула, там, типу, так вона Н Р К, е, типу е, три цифри там стоїть. От перша це азот, друга це фосфор, третя це калій. І от коли ми беремо, де рівні цифри двадцять, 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 це означає, що всі ці поживні речовини в одинакових долях. А коли ми візьмемо, щоб було остання цифра <clears throat> більша, ну, вища, як <laughs> правильно сказати, це значить там більше калію. А калій – це те, що потрібно для квітів. І які б ви квіти не вирощували, коли ви будете додавати більше калію, то ви матимете більше квітів, квіти будуть мати гарніший колір і вони будуть мати більший <clears throat> розмір. Це стосується всіх квітів, тому майте на увазі, якщо ви обираєте добрива для квітів, беріть дві формули, класичну там рівну і, знову ж таки, калійну. Ну, звісно, там на перших етапах можна ще, щоб було більше фосфору, але це, знаєте, <clears throat> не так вже й обов'язково. Ось ці такі дві формули, і це буде гарне квітування. Знову ж таки, можна підживити, якщо погана погода, <clears throat> дощі йдуть, а підживити потрібно, це ми робимо по листу підживлення. По листу підживлення є добрива, які для цього роблять. Це той самий плантафол, плантатор, вони для того, щоб обробляти рослину по листу. Є ще інші добрива, я говорю ті, які ми, я знаю, більше на слуху вони. По листу ті самі мікро- і макроелементи. Ну, обов'язково, якщо погана погода. Якщо погана погода, знову ж таки, не забуваємося обробляти як і тайдали, так і інші петунії від хвороб. Особливо борошниста роса, це саме перше, це топаз, препарат Квадріс і, ну, і все такі любі препарати від грибкових захворювань. Там треба дивитися по інструкції, тільки по інструкції. Тож, ось такі правила. Ну, шкідник, ще можна було б сказати про шкідника, можна сказати, але коли спека, шкідника такого сильно я на таких великих петуніях, я їх не бачу, чесно кажучи. Можливо, хто бачить, я ні. От, тому тут більше, я навіть неправильно сказала, коли погода ось така погана, дощова, то шкідника немає. Коли е, спека, шкідник появляється, там типу трипс, там тля, оце все, ну, знову ж таки, на петунії я його ось так масово не бачу, тому дуже рідко, коли приходиться обробляти. Ну, ніби все я так, що хотіла, сказала. Якщо, дивіться, у вас якісь питання по цьому, щось я десь пропустила, не договорила, будь ласка, в коментарях я на все відповім. Не бійтеся цих рослин, садіть. Садіть, і ви отримаєте гарний результат. Просто, що тут потрібно, я вже сказала. Ні, не садить маленький об'єм, от підживлювати, прищіпувати, це все таке, що може зробити кожен. І буде гарний результат. На цьому все. Сподіваюся, я цю тему якось е, відкрила, тому що все-таки щось люди питаються, бояться цих рослин, що да як, а прищіпувати, скільки людей бояться, то я навіть і, і не, не знаю, що сказати. А в мене така ось вада, я от стою, вам розповідаю і бачу ось щось воно. І це стою і ріжу, ріжу. Мені якби щось прищіпнути, тому що я знаю, що це все йде на результат. Те, що в мене ножниці незручні зараз. А коли в мене отей садовий маленький такий ножнички, то я оце все його або ножничками, або руками. Всі руки поки зелені, поки я тут вам розкажу. Ну, я його все пощіпаю. Тож не бійтеся, це тільки на користь. Ну, на цьому все. Чекаю на ваші відгуки. Миру нам та гарних квітів. Ще вернулася, забулася сказати про мінуси. Мінуси ж також є. А мінуси тут лише всього два. Це не можна садити її в маленький об'єм. Як на мене, це є мінус, тому що все-таки багато є петуній, яку можна висаджувати від п'яти літрів. І вона себе буде гарно там почуватися. Тайдал не буде. Тому це одна його така із, можливо, вад, можливо, ні, але її не можна садити в маленький об'єм. Ну і друга, знову ж таки, Мінус, якби, це те, що на першому етапі досить багато її потрібно прищіпувати, тому що, знову ж таки, є петунії, які не так багато потрібно щіпати, які ростуть компактно. Чи це вада, чи це перевага, вирішувати вам, але майте це на увазі і вирощуйте квіти.